А потом куда-то могут отправить, это Луганск, Херсон, да, туда?
Да, штурмовики.
Всю Европу сейчас гасим.
Ха-ха-ха.
Всех фашистов, но мы их кончим.
Цей матеріал ми зробили на основі ексклюзивних даних, які ми отримали з телефону вже знищеного окупанта. Мене звати Каріна Бугайченко, я журналістка «Слідство інфо», і сьогодні я розповім про росіянина Хуснутдінова Алєксєя Рафіковіча. Йому було 47 років. Жив у Набережних Челнах, це Татарстан, але вирішив їхати в Україну воювати. Як він писав своїм друзям, для того, щоб захопити всю Європу і знищити фашистів. Для цього він обрав службу у сумнозвісному «Шторм Z».
Спецконтингент на передовой. Еще в начале войны, в прошлом году, нельзя было представить, что зеки в составе вооруженных сил будут брать города. Берут.
Ми поспілкувалися з воєнкомом, який відправив Хуснутдінова на штурм. Пропонує це ув'язненим і досі. А ще ми вийшли на зв'язок з тою самою любімою Алєксія, яка от уже більше ніж півроку сидить без виплат за смерть чоловіка. Але про все по порядку. Спочатку ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових викриттів. Нагадаю, раніше ми вже вам розповідали про іншого російського військового, якого ЗСУ ліквідували під Бахмутом.
Санаторий. Так сидите лучше дома. Не надо сюда ехать.
Да почему что ты пугаешь народ?
З в'язнів російське Міноборони сформувало щось по типу вагнерівської ПВК. Загін «Шторм Z», зокрема у складі 72-ї окремої мотострілецької бригади. Їх зазвичай кидають на найтяжчі напрямки Сходу та півдня України, як штурмове м'ясо. Навесні 2023 року зеки із загону «Шторм Z» 72-ї бригади записали майже години відео, на якому скаржаться на злочинні накази командування, яке займається, цитую, вбивством особового складу.
Блять, это ад, мужики, блять, ад здесь. Блять, своего никак не найдем, блин.
А восени цього року про штрафні батальйони заговорили вже й російські блогери. Мовляв, російське командування відправляє військових на м'ясні штурми без належної артпідготовки. Наприклад, анонімний телеграм-канал «Філолог у сірій зоні» 31 жовтня 2023 року повідомляв про те, що втрати загону «Шторм Z» на Авдіївському та Бахмутському напрямку становлять до 70%.
Я же тебе объяснял, для чего я шел. Они же нам как объясняли, помнишь, я тебе рассказывал, что мы идем туда не воевать, а что мы идем просто помогать там, ну, в тылу там что-то. А в последний день нам сказали, короче, забудьте про все, что мы вам говорили. Вы идете, короче, в штурмовой отряд Z, они сформировали новый.
На цьому відео в'язні зі «Шторм Z» тепер уже в складі іванівських десантників штурмують позиції українських військових на західному фланзі Бахмутського напрямку. Непоодинокими є випадки, коли в'язнів з шторму кидають на виплатах та гарантіях про помилування. Ось один із дописів у ВКонтакті.
Возвращаясь к теме человеческого отношения к защитникам нашей республики, речь пойдет о команде «Шторм Z». Когда их вывели из окружения под Старомайорском и доставили, а вернее они добрались самостоятельно к части 42600, их приняли 8.08.2023 года, а 10.08.2023 года просто выставили за ворота части, сказав: «Вы не наши, ищите свою часть». Вернее, не захотели оформлять документы по их доставке на территорию Ростовской области, где их ждут документы о помиловании и полный финансовый расчет. Юрий не один такой, их более 7 человек.
Ну и вы поверили, что вас после 22 лет посадят на полгода на вторую, третью линию?
Да. Ну, я подумал, Минобороны они как бы врать не будут там туда. Контракт как такового на амнистирование только я писал. Они просто забрали, даже контракта никакого не подписывали.
Контракта нет.
Нет.
Слідство інфо вдалося ідентифікувати одного з військових «Шторму». Нам передали дані з телефону вже вбитого Хуснутдінова Алєксєя Рафіковіча. У ряди «Шторму» записався в лютому 2023-го, але їздити по Україні йому довелося недовго, оскільки в травні, через 4 місяці після того, як він підписав контракт, Хуснутдінов припинив відповідати на повідомлення. Але за даними з його телефону ми встановили маршрут, який він подолав з Татарстану в Україну, а це близько 2000 кілометрів. Відправляють до 72-ї бригади загону «Шторм Z», зокрема з військової частини 13637 в Набережних Челнах, куди й звернувся Хуснутдінов. У його контактах номер воєнкома Ямалова Табріка Газінуровича. Мій колега Олексій зателефонував йому під легендою про те, що цікавиться службою за контрактом для родича, який має умовний термін судимості.
Алло.
Табрик Газинурович?
Да.
Аля, здрасте. Алексей, а можно поговорить 2 минуты с вами по призыву, там, по мобилизации?
Да, слушаю. А что именно?
А это
По контракту я набор сделаю.
Алексей Хуснутдинов мне дал ваш номер телефона, это коллега моего брата там, по 13637 части. Говорит, можно, если 228 часть первая, там не сильно сложная статья, то можно мобилизироваться у вас. Скажите, пожалуйста, можно такое?
По контракту уйти. По контракту уйти, наверное, да?
По контракту, да, по контракту. А какие там варианты могут быть?
А это что за там, за что было?
Это, ну, там наркотики, там у него условное один год пока что. Не, ну, хочет, чтобы и снять, и послужить, что помочь немножко.
Паспортные данные оставляете? Паспортные данные. Мы через МВД проверяем, Казань согласовывает, и уже потом разговор ведем.
Ага. А потом куда там могут отправить? Это Луганск, Херсон, да, туда?
Да, штурмовики.
22 лютого Хуснутдінов підписав контракт на дворічну службу в армії Росії. Військова підготовка до м'ясних штурмів тривала в Хуснутдінова близько місяця, з 1 до 31 березня. Про це йдеться в рапорті іншого окупанта, з яким вони були ймовірно разом. А фото цього документа зберігалося в телефоні Хуснутдінова. За допомогою метадати ми встановили, що ось ці селфі Алєксєя, фото дороги, їжі, російської техніки окупант зробив впродовж березня цього року.
Всю Европу сейчас гасим.
Ха-ха-ха.
Всех фашистов, но мы их кончим.
Понятно, а ты где сейчас?
В Украине, в городе возле Азовского моря, нельзя писать.
Учебка в Хуснутдінова закінчилася ймовірно раніше. 28 березня він уже повертався з бойового виходу.
На передок ходили, только сегодня вышли.
Понятно, что делаешь?
Отмываюсь.
Дорогою з передка Алєксій сфотографував обстріляний росіянами дев'ятиповерховий будинок. Ми ідентифікували, що це Маріуполь, вулиця Таганрозька, східний мікрорайон. Місцевий житель зняв на відео цей напівзруйнований будинок навесні, ймовірно, у той же самий період, коли тут проїжджав Алєксій.
Пиздец тут, живого места нет.
Да.
У квітні аналітики Інституту вивчення війни повідомили, «Шторм Z» будуть дислокуватись на лінії фронту Авдіївка-Донецьк.
Милая, в Луганск едем.
Любимый мой, слава богу, с тобой все хорошо, я очень тебя люблю, береги себя.
Ймовірно, що Хуснутдінова повезли не в Луганськ, а на черговий штурм. На цьому для Алєксія закінчилась його тримісячна участь в війні на території України. Більше на повідомлення рідних він не відповідав. Ми сконтактували з жінкою, яка була підписана в його телефоні як «Любімая». Це, ймовірно, його цивільна дружина Вікторія Капаліані. Ми їй спочатку зателефонували.
Алло.
Алло, да, здравствуйте. Соцслужба беспокоит. Меня зовут Мария. Вона збила. Ми телефонували ще декілька разів, але Вікторія не брала слухавку. І тоді ми їй написали буцімто від соцслужб. І от на ці повідомлення вона відповіла. Мы сверяем данные, я хотела уточнить, получили ли вы выплату за Алексея?
Да, получили.
С вами с Казани контактировали?
Да, звонили один раз, уведомили, что в порядке, и выплаты будут исполнены, точную сумму не знаю.
Росія продовжує щомісяця набирати по 20 тисяч добровольців. Переважна більшість з них – це теперішні зеки, яким обіцяють амністію за вбивство українців на війні. Але шлях їх недовгий. Як розгромлений в 23-му Пригожинський Вагнер, основою якого теж були російські в'язні, так і теперішній шторм Z, яких теж у м'ясних штурмах перемелює ЗСУ. Російські військові, втім, готові набрати нових засуджених що за вбивства, що за наркотики, обіцяючи їм амністію, але 70% до обіцяної свободи після участі в СВО не доживає, а ті, що доживають, теж не завжди отримують обіцяне.
Что была мотивация для того, чтобы прийти в военкомат?
Не знаю, безработица, наверное.
Трапляються і щасливі випадки. Вчорашніх в'язнів відпускають таки на свободу, а потім вони вбивають своїх рідних чи сусідів. Якщо у вас є дані про російських окупантів, які чинили чи продовжують чинити воєнні злочини на території України, діліться з нами інформацією. Ми спробуємо їх ідентифікувати. Також будемо раді почути ваші думки в коментарях під цим відео щодо нашого контенту. Що про воєнні злочини ви хотіли бачити, читати. Залишайте відгуки під цим відео.